Всім привіт! Це канал On The Way про подорожі і життя в Норвегії. Мене звати Олег, і сьогодні хочу поговорити з вами про ті зміни, які країни Європи приймають до свого законодавства або пропонують в зв'язку з тим, що наступного року закінчується тимчасовий захист в Євросоюзі і колективний захист в Норвегії. Чому записую це відео? Подивився я на реакцію людей на попереднє відео про колективний захист, який я знімав перед Новим роком, і було дуже багато переглядів, як для мого каналу, багато коментарів. Більшість з них були позитивними, тому вирішив ще записати вам відео. Хочу зробити спочатку дисклеймер, що вся інформація, яку я вам надам в цьому відео, вона є суб'єктивною, і всі висновки, які вони будуть зроблені, це є суто мої висновки, моя думка про те, яким чином буде те чи інша справа відбуватися. Якщо щось є фактичне, я про це скажу. Знову ж таки, в цих країнах, про які я буду говорити, я не був, на тимчасовий захист не подавався, тому це просто інформація з інтернету, з офіційних джерел, з форумів і так далі. Шпорою буду користуватися, бо не пам'ятаю, скажімо так, все на пам'ять, там трохи багато інформації. Значить, почнемо з того, що ЄС не вводить якийсь спеціальний статус для всіх українців після 4 березня 2027 року. Наразі ще не обговорювалося взагалі продовження тимчасового захисту, але швидше за все вони його не будуть продовжувати, бо ця схема себе, можна сказати, вичерпала. Вона не була розрахована на такий довгий період. І Європа розуміє, що подальша інтеграція українців через цю схему неможлива, а вже йде п'ятий рік в тимчасовому статусі. Це важко для самих українців, для, наприклад, тих же самих роботодавців чи орендодавців європейських. Вони не можуть розраховувати. Наприклад, зараз склалася така ситуація в Польщі, коли в них у 26-му році, 4 березня, закінчується тимчасовий захист, вони не прийняли наразі ще продовження, але люди працюють, там дуже багато людей працює. І що їм робити далі тим, хто ще не перейшов на візу, не зрозуміло. Зрозуміло, що вони продовжують цей статус, щоб за той рік перейти на інші, але такі виходять трошки юридичні, можна сказати, колапси. І для того, щоб, по-перше, зменшити навантаження на бюджети європейських країн, а по-друге, перевести українців в інші статуси і бути стабільно впевненими в тому, що ці люди на цих місцях залишаться, не будуть скакати з країни в країну, не будуть там отримувати виплати, бо багато постійних статусів не передбачає виплат, по крайній мірі в такій кількості, які вони є наразі. Тому давайте почнемо, підемо вже до самої суті справи. Хочу спочатку розказати про сусідів Норвегії. Це Швеція, це Данія, це Фінляндія. Отже, жодна з цих країн наразі не ввела ніяких спеціальних статусів. І вони на сьогоднішній день пропонують переходити на робочі візи, але умови отримання робочих віз в кожній з цих країн різні. Почнемо з Швеції, як така найбільш схожа, найбільш близька країна до Норвегії. Так? Зараз, щоб отримати там робочу візу, потрібна мінімальна зарплата з червня 2026 року не менше 90% від медіанної зарплати в Швеції. Медіанна зарплата в Швеції на сьогоднішній день 31-34 тисячі шведських крон, залежить від професії. Тобто, щоб отримати візу, треба хоча б 27 тисяч 360 крон бруто в місяць заробляти. Ну, відповідно, ця зарплата повинна відповідати колективному договору і галузевій практиці. Крім того, роботодавець повинен рекламувати вакансію в ЄС 10 днів, у випадку, якщо це не дефіцитна професія, надати страхування, пенсію, відпустку за колективним договором. Контракт має бути не менше, ніж на 3 місяці, але більше позитивних відповідей на візу при контрактах на 2 роки. Заявку подає роботодавець і обробляється вона до 4 місяців. Правила загальні візові з 26-го року стали жорсткішими, ніж були до того. Але єдине є яке полегшення для українців з ті, хто був на тимчасовому захисті в Швеції, щоб їх взяли на роботу, навіть і отримати візу, їм не треба оцієї рекламації вакансії в Євросоюзі і в Швеції. Тобто там чисто процесуальна така процедура, яка спрощує трохи для українців отримання тої візи. Хоча, ну, насправді отримати її легше, ніж в Норвегії, але досить важко. Далі в нас йде Данія, теж така близька скандинавська країна, схожий менталітет. І що можна сказати про Данію? В ній наразі теж нема програми. І от саме в Данії отримати робочу візу не сезонну, а постійну, це досить важко. На сьогоднішній день є схеми Pay Limit схема і Supplementary Pay Limit схема. Для кваліфікованих працівників ця перша схема Pay Limit, вона передбачає мінімальну річну зарплату 522 тисячі датських крон.
Це 74 тисячі євро, щоб ви розуміли. А Supplementary Pay Limit Scheme передбачає мінімальну зарплату 415 тисяч датських крон, це десь в районі 65 тисяч євро. От, але з додатковими умовами, наприклад, для певних країн або галузей. Ну і є ще така штука, як Positive List, це список дефіцитних професій. Але Данія — це єдина скандинавська країна, яка наразі вже активно обговорює і імплементує певні, скажімо так, зміни, які стосуються не тільки України. Бо з 26-го року, ще уряд там, здається, не проголосував, але ми говоримо про ініціативу, так? Для 16 країн, включаючи Україну, понижений поріг зарплат до 300 тисяч датських крон для певних компаній з колективними договорами. Це може відкрити двері для деяких середньокваліфікованих робіт, наприклад, фабрики, склади з високою зарплатою, але не для типових некваліфікованих допоміжного рівня посад. Схема ще не впроваджена. Якщо парламент схвалить, очікується введення в 26-му році. І підходить вона лише для сертифікованих компаній, тобто не для всіх роботодавців. Але вже якийсь рух в цьому напрямку є, хоча не тільки для українців. Треба подивитися список цих 16 країн, просто така от інформація. Хоча там поріг зарплат був ще набагато вищий, так, ніж зараз є в Норвегії. Третя країна – це Фінляндія, сусідня до Норвегії, так. Отже, в ній найреальніший шлях до отримання візи – це Resident Permit for Employed Person, дозвіл на проживання для працівника. І це стандартний робочий дозвіл для неєвропейців, для українців немає наразі ніяких полегшень. Але загалом мінімальна зарплата, яка потрібна для того, щоб отримати цю візу в Фінляндію, складає 1463 євро для сезонних працівників і 1600 євро для постійних на місяць без надбавок за вечір ніч. Причому можна з кількох робіт, можна дві роботи суміщати, щоб отримати таку зарплату. Знову ж таки, роботодавець повинен перевірити, чи немає кандидатів з Фінляндії ЄС, і це не завжди обов'язково, залежить від професії. Ну, словом, чисто по порогу зарплати Фінляндії найпростіше, але знаємо, що це країна така теж з своєрідною мовою, там ще холодніше, ніж в Норвегії. Ну, таке. Далі. Йдемо до країн, які схожі на Норвегію в тому плані, що вони не в ЄС, але це частина європейської, скажімо так, спільноти. Хтось з них частина Європейської економічної зони, хтось ні. Отже, це Ісландія, Ліхтенштейн і Швейцарія. В Ісландії немає ніякої програми. Ну, будемо чесні, Ісландія маленька країна з населенням, як не знаю, в Вінниці, грубо говоря. І там і роботи небагато, і українців туди поїхало небагато. І навряд чи в такій країні будуть імплементувати якісь спеціальні програми. Хоча, ну, це теж не виключено. Ми не можемо нічого передбачити, можемо лише догадуватися. Що по робочих дозволах в цій країні? Треба заробляти приблизно 500 тисяч ісландських крон, це десь 35 тисяч норвежських, залежить від галузі. Робота там переважно сезонна, на фабриках. Єдине, що ті, хто там вже є на роботі, точніше на захисті, хто знайшов роботу, хто вже працює, якщо він отримує зарплату в районі 35 тисяч крон норвежських, ну це так, по курсу, ті, в принципі, мають шанси перейти на робочу візу. Далі Ліхтенштейн і Швейцарія. Вони так одним блоком, бо в Ліхтенштейн своє законодавство міграційне під, скажімо так, підпасовує під швейцарське. Отже, теж нема ніяких там особливих програм. Щоб отримати візу в цих країнах, треба зарплата в районі 4-6 тисяч євро, ну, точніше, швейцарських франків, але там курс приблизно корелюється з курсом євро. Треба довести, що немає кандидатів з Європейської економічної зони або місцевих. І просто отримати постійну несезонну візу для некваліфікованих це практично неможливо. Але разом з тим, в Швейцарії діє правило, яке називається cas de rigueur. Тобто за певних тяжких обставин, як, наприклад, от війна, так, в рідній країні, люди, які прожили там 5 років, а цей час, який на тимчасовому захисті в Швейцарії враховується до цього, можуть податися на отримання постійного дозволу на перебування. Так, це не автоматично, але часто застосовується для інтегрованих. Робота, мова, самоокупність, діти в школі. А 5 років для перших людей, хто приїхав в Швейцарію, якраз закінчиться в березні 27-го року. В Ліхтенштейні, наскільки я зміг знайти, такої немає. Але, знову ж таки, Ліхтенштейн – це маленька країна, там мало роботи і мало українців. Тепер давайте про найцікавіше. От ми на 10-й хвилині до того дійшли. Про країни, які все-таки вводять зміни в закон. Хтось вже ввів, хтось планує ввести, хтось ніяк не може ввести, але є 4 країни в Європі, які хоча б представили законопроекти, які можна ввести в дію стосовно українців. Отже, перша країна – це Австрія.
Після 4 березня 2027 року не буде автоматичного продовження, якщо, звісно, не прийметься нові рішення стосовно того. Але Австрія вже ввела перехідну програму ще з жовтня 2024 року, яка дозволяє перейти на Rot-Weiss Rot Karte Plus, тобто червона-біла, червона карта плюс, це дозвіл на проживання, плюс необмежений доступ до ринку праці. Вимоги для українців для отримання цієї карти – це проживання в Австрії більше 2 років, працевлаштування з повним соціальним страхуванням більше 12 місяців за останні 24 місяці. Мінімальна зайнятість, зарплата з якої мінімальна зайнятість більша від від граничної мінімальної зарплати. Тобто, щоб людина отримала хоча б цю мінімальну зарплату на протязі 12 місяців за останні 24 місяці. Фінансова самостійність, самозабезпечення – це достатній дохід для тебе та сім'ї, без соціальної допомоги як основного джерела. І німецька мова з сертифікатом А1 і інтеграційна угода ÖIF обов'язкова для першої заявки. Є винятки, якщо висококваліфікована робота або певні сім'ї. То ми бачимо, що така країна з високим рівнем життя, як Австрія, схожа чимось навіть з Норвегією, бо це теж високогірна там країна. Хоча в Норвегії ще велике є морське узбережжя і так далі. В Норвегії, насправді, мені здається, більше можливостей для роботи, ніж в Австрії. Хоча по населенню, зараз я для себе дізнаюся, бо я знаю населення Норвегії, не знаю населення Австрії. Але що хочеться сказати, що така країна досить продвинута в Європі. Населення в Австрії 9 мільйонів, там трошки більше, значить, буде робочих місць, можна так зробити такий висновок. Приймає вже такий закон, причому прийняли його ще в 24-му році, за нею не послідували інші країни тоді, але зараз же ж є директива ЄС, яка рекомендує всім розробити такі програми. І будемо дивитися, що буде далі. Значить, наступна така країна – це Нідерланди. Поточний статус аналогічно, немає продовження після 4 березня 2027 року. Але уряд Нідерландів ввів спеціальний перехідний документ. Він так і називається Transition Document. Це тимчасовий дозвіл на проживання на 3 роки з 4 березня 2027 року. Автоматично видається для більшості українців з тимчасовим захистом без окремої заявки. Вимоги: бути на тимчасовому захисті на певну дату до кінця 2026 року, пройти перевірку на громадський порядок, тобто довідка з поліції, відмовитися від будь-якої іншої asylum заявки.
Які права отримують українці? Робота без дозволу, медична страховка, освіта, але в випадку самофінансування. Тобто, якщо людина працює, може ще й навчатися паралельно, безкоштовно, напевно, просто не отримуючи стипендії і так далі. Фокус уряду на добровільному поверненні. Ми бачимо тут слово «добровільне», і взагалі в більшості законів, навіть не законів, а в більшості розглядів, які є в Європі, говориться про добровільне повернення українців. Тобто програми з допомоги з документами, транспортом, реінтеграцією, от кошти Норвегія надає тим, хто виїжджає, так? Така от штука. Тобто все наштовхує на думку, що навіть після закінчення тимчасового захисту повернення в Україну, воно не буде таким різким і одномоментним. Воно буде відбуватися плавно, спочатку ті, хто хоче, потім ті, хто не може себе забезпечити, потім ті всі решта. Чехія – третя країна. Тимчасовий захист закінчується в березні з 27-го року. Спеціальний довгостроковий дозвіл на проживання вони планують ввести на 5 років. Це перехідний статус для тих, хто хоче залишитися. Вимоги: проживання більше 2 років під тимчасовим захистом, економічна самостійність, неоподаткований дохід 440 чеських крон в рік, тобто 18 тисяч євро приблизно. Плюс 110 тисяч крон на кожного утриманця. Житло, дійсний договір на весь термін проживання, поліцейська довідка і немає боргів по медстраховці. Тобто, не знаю, як з зарплатами в Чехії, але 18 тисяч євро на рік – це скільки там, десь менше 1500 євро в місяць. Ні, це якраз 1500 євро в місяць. Не знаю, чи це висока зарплата для Чехії, ну, але думаю, що реально. Наступна країна, і тут багато українців можуть розказати в 100 разів більше, ніж я, але коротко, Польща. Яка ситуація в Польщі? Я вже казав, вони наразі не прийняли продовження до 27-го року, в них захист закінчується в 26-му. Вони вводять карту ЦУКР, це така карта побиту, тобто ВНЖ, на 3 роки. І що для цього потрібно? Безперервний статус УКР, тобто попередній документ, який були в Україні на певну дату, коли вона почне діяти карта ЦУКР, підстава робота, бізнес, навчання, воз'єднання сім'ї. Заявка робитиметься через цифровий портал. Ну і необхідно мати дохід, показувати дохід, але немає, скажімо так, границі. Якщо людина працює, вона показує там якийсь певний дохід, воно для них, для цієї карти повинно підійти. Для чого, знову ж таки, це робиться? Щоб відсіяти ту частину, яка сидить на соцдопомозі. Це до питання, до речі, про пенсіонерів, інвалідів, матерів-одиночок, які не працюють, скажімо так. От Вашу ситуацію Європа не розглядає як проблему для них. Так? Вони бачать вас як громадян України і розуміють, що вами повинна опікуватись Україна тоді, коли в Україні закінчиться війна. Тому ці програми всі вони розраховані на тих, хто може працювати і працює. І я фактично записую відео в першу чергу для тих, хто працює, бо я вважаю, що за 4 роки люди, які виїхали в Європу, повинні вже були всі знайти якусь роботу. І особисто мене трохи тригерить той момент, коли кажуть, та мені невигідно працювати, бо я получу більше соціалки. Насправді, якщо людина працює в тій же самій Норвегії, вона заробить більше від любої соціалки. Хіба, ну, у вас ситуація, що ви там одна мама, у вас 5 дітей, так, ну, чи ви там маєте інвалідність, не можете працювати 100%, чи ви там старше 65 років, вам вже важко працювати і роботу важко знайти теж. Але якщо ви молода, здорова людина і ви кажете, що, блін, класно, я получаю соціалку, то це не дуже правильно. Далі, давайте просто поговоримо про інші країни, там нічого немає, але які правила візові в цих країнах є. Отже, зараз буде великий список. Словаччина, Угорщина, Словенія, Хорватія, Португалія, Іспанія, Румунія, Болгарія, Греція, Кіпр, Мальта, Литва, Латвія. Віза через робочий контракт, рекламація серед ЄС, 1000 євро зарплату і є квоти, тобто певна кількість віз в рік видається. От такі от вимоги. 1000 євро, прорекламувати посаду і війти в ту квоту. Далі Франція. Так само квоти, рекламація, але поріг зарплати вже 1700 євро. Естонія. Все те саме, поріг 1300 євро. Італія, поріг 1200, але в Італії українці, які знаходяться під тимчасовим захистом, подаються поза квотою. Тобто їм візи не входять там в 30 тисяч віз, здається, в рік квота в Італії, і от в цю 30 тисяч українські візи не входитимуть. Тепер ще про такий нюанс, як час прожитий під тимчасовим захистом. Знаєте, в Норвегії наразі він не рахується до нічого. Можливо, вони щось будуть змінювати. Минулого року, коли вони приймали зміни, говорилося про те, що обговорять питання для тих, хто перейде на візу, щоб рахувати цей час. Але наразі нічого нема. А поговоримо про те, де є. А де вони є? В Австрії, знову ж таки, при переході на Red White Red, на червоно-білу-червону карту, зарахується стаж до 5 років постійного проживання, тобто люди в 27-му взагалі вже зможуть подаватися на ПНЖ. В Чехії так само буде рахуватися, в Польщі буде рахуватися від часу видачі карти Це Укр, тобто цього нового статусу.
В Нідерландах буде рахуватися на Transition Document, і в Фінляндії буде рахуватися, якщо буде робота та інтеграція. Таку от інформацію я вам розказав, знову ж таки кажу, для чого я це все прочитав і заставив вас послухати, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день нема смислу починати паніку. Ми в одній з країн, яка в більшості, тобто в більшості країн, які не прийняли ще ніяких перехідних документів. Але є рекомендації Євросоюзу. Ці країни почнуть приймати зміни до закону. І Норвегія за ними підтягнеться. Які зміни до закону прийме Норвегія? Ми не знаємо. Ми можемо лише догадуватися, робити припущення. Що ми можемо робити? Можемо писати там різні петиції, як от пишуть деякі організації. Це точно не завадить, це покаже, що є якась, скажімо так, спільнота, є якась соціальна, суспільна і політична активність тої спільноти. Але в першу чергу ми можемо показувати це своїм відношенням до цієї країни. Коли люди знімають відео в інтернет, ходять і кажуть, що мені эта страна нічого не дала, чи коли кажуть, що ну, а работу здесь искать невозможно, намного лучше получать выплаты, нас там, не знаю, двое взрослых, двое детей, получается больше, чем один будет ходить на работу. Оце, це бляха жестяка, коли молоді дорослі люди думають так. От коли всі будуть відноситись до цієї країни з повагою і вдячністю, вона, напевно, буде відповідати нам всім тим же. Такий от висновок я для себе роблю. І, бачите, є країни, які приймаються документ. Так, вони, напевно, частково залежні від українських працівників, особливо Польща і Чехія. Так, думаю, в Нідерландах, в Австрії з цим простіше, але за ними підтягнуться інші країни. Данія от якісь зміни теж приймає. То поки що треба чекати, треба працювати, інтегруватися, вчити мову. Навіть якщо виженуть потім і ця мова ніколи не пригодиться, хто його знає, може бути норвежсько-українським перекладачем колись і теж на тому будете заробляти ще в Україні. Так думаю я. Як думаєте ви, можете писати в коментарях. Знаєте, що це є місце, де можна сміло розводити срач, і я буду завжди радий його або підтримати, або навпаки з вами посперечатися. На цьому в мене все. Дякую. А, не все.
В описі до відео в першій же строці буде посилання на фонд «Повернись живим», на актуальний збір. Якщо ви маєте бажання, можете туди задонатити гривню 5, 10, 500 тисяч, мільйон, скільки маєте, скільки не жалко. От, тепер все. Ставте, будь ласка, лайки, коментарі, рекомендуйте відео всім, кому можете і не можете. І я сподіваюся, що всіх нас все буде добре.